Досить погана репутація у нас, як у українок, в Європі. До прикладу, Німеччина. В свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни, відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Але ж наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України. І продавала на OLX. І ще, тобто те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, домашню техніку. Німці це все чудово бачили. Просто по своїй природі, культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми німцями, дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, малоприємними людьми, які просто спекулюють на темі війни і, по суті, сьогодні такий настрій вже загальний по відношенню до нас.